Всім привіт! Це продовження мого влогу про в'язання. І все про в'язання, і для в'язання, і так далі. Сьогодні в цій е, серії відео е, я буду показувати свій в'язаний гардероб, а саме одну частину мого гардеробу – це шапки, шарфи, шалі і також одне пончо покажу. В іншому відео, яке вийде трошки пізніше, я покажу продовження свого гардеробу, в якому будуть і кофти, кардигани, светри і так далі. Сьогодні в Стамбулі дуже чудова погода, сонечко світить. Покажу вам трошки наших краєвидів на море, якщо буде така можливість. І дивимося мої, мій гардероб. <laughs> Поїхали!
You got me singing, you got me singing. You got me singing, you got me singing. You got me singing, you got me singing. You got me singing, you got me singing.
You got me singing. You got me singing, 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 singing.
You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing. You got me singing.
Ви тільки що побачили мій в'язаний гардероб, тобто невеличку частинку з нього. А зараз я хочу більш детально розповісти про ці речі. Давайте почнемо з моєї гордості, з моєї любові. <laughs> Це ось цей набір. Беретик такий. І шаль з метеликами. Мені здається, що тут ідеально все. Колір, малюнок, на дотик воно дуже приємне. В складі цього набору, знаєте що? Я вам показала в минулому відео нитку Етрофіль, шістдесят відсотків мериносова вовна і сорок відсотків антипілінговий акрил. Це турецька нитка. Я дуже люблю цю нитку, бачите? Тут в мене бусинка така.
Я дуже люблю цей набір. Він дуже теплий, він дуже зручний і після прання йому нічого взагалі немає. Так, це вам показала поближче, розповіла. Е, до речі, ниток пішло на нього багато, тому що шаль доволі е, важка, і так як метелики забирають багато нитки, тому воно доволі таке масивне. Але, як то кажуть, дорого-багато. <laughs> Так, це теж з серії дорого-багато і надзвичайно красиво. Шаль з квіточками. Я його тут і парила, але просто так, як воно в мене було складено в пакетові, то трошки погнулося. Е, тут та ж сама нитка, просто інший колір. Е, теж пішло на нього доволі багато нитки, тому що так як масивний малюнок, і воно, бачите, то нитки доволі багато пішло, і воно важкувате. І точно з такої самої пряжі, але це не набір, ні. Це просто в мене лишився моточок, і я вирішила зробити тому, в того, е, тої зими був дуже такий трендовий чепчики ці, і я собі зробила цей чепчик з вушками котячими, бачите? Теж втулила аксесуар. Ну, дуже мило, мені здається. Ой. Так. Це абсолютно ідентична нитка, але воно не набором я його ношу. Просто так як залишки пряжі не хочеться викидати. Так, це також моя гордість. Остання з робіт моїх. Це пончо. Воно із стовідсоткової вовни. Бачите, такий виноград. Воно дуже ніжне. Знаєте, так як в Стамбулі не дуже цього року була холодна зима, можна сказати, що взагалі у нас була осінь або весна, тому що або сонечко світило, було тепло, або е, дощ ішов. Тому я вважаю, що для Стамбула це просто ідеальна річ. Е, не холодно, не жарко. Якщо прохладно, ти просто накидаєш на якусь курточку, на пальтішко, і просто ідеально. Так, е, в складі тут сто відсотків вовна і пішло три моточки, тобто триста грам. Е, це нако, е, метраж доволі там вони паршивий. Е, зараз не скажу, не скажу вам назву, тому що викину, викинула з етикетки, я не зберігаю їх. Але доволі мені сподобалось. триста грам і в мене пончо готове. Далі, мій ще один набір. Це один із перших. Така шапочка, звичайна сама, і бактус. Тому що я його ношу саме так. Якщо шалі я ношу поверх пальта зверху, щоб воно, ну, такий шик воно більш дає, то це я ношу ось так, як шарф. І воно доволі мило, красиво. Ніжно-рожевий колір, мені воно пасує. Я люблю таке.
Е, так, ще в мене з такого зимнього такий шарф. Е, я його люблю, але знову ж таки я живу в Стамбулі. І цього року я його одягала лише один раз, так як в нас зима не дуже холодна. І е, як аксесуар воно красиво, звичайно. Вділа і вау. Нічого важкого тут немає, так, це звичайний, саме звичайне, що може бути, саме просте. Е, але я його люблю і одягаю по можливості, коли погода цього це дозволяє. Тому що коли плюс двадцять п'ять на дворі, ти не вдяг... ти не одягнеш такий шарф і не підеш, правильно? Тому що буде і жарко, і незручно, і так далі. Е, тому такий в мене аксесуар є. Він, напевно, більше для української погоди. Е, тому чекаю свого зіркового часу, щоб його можна було одягнути і не спаритися. Тепер цього року я робила ще такий чепчик з вушками ведмедика. Він мені дуже подобається. Такий милий-милий. <laughs> Бачите, лахмата така нитка. Я не знаю, що в складі цієї нитки. В мене пішло менше, ніж сто грам сюди. Е, я купила, так як це турецька нитка, там на етикетці просто написано, що змішані текстури. Тобто, тут, я так зрозуміла, є трошки щось натурального, якийсь мохер, напевно, синтетика. Але воно доволі мені подобається. Дивіться, такий тут трошки колір хочу передати. Ну, дуже красивий сірий колір. Так. Це я робила того року. Такий, така шляпка. Я її в'язала гачком, цю шляпку. Е, букле. Я в минулому відео показувала е, букле Алізе. Це з Алізе я в'язала букле. Тут е, і натуральне є, мохер, здається, так, трошки вовни і акрил. Але так як це букле, дуже важко було в'язати, тому що ти не бачиш петлі, ти не бачиш, куди там його, чи правильно рахуєш, чи неправильно. І в принципі, в принципі, воно не паршиве вийшло, але, як на мене, можна було б і краще. Ну, в принципі, красиво, так? І колір такий мій-мій, синій колір, мені дуже личить. Я люблю такі всякі аксесуари, шапочки, шляпки, але не знаю. Можливо, можливо, якби я зробила другу, ша- другу шляпку, я б трошки поекспериментувала із формою, чи коротше б його зробила. Ну, не знаю. В принципі, і так дуже красиво. Сюди, наприклад, таку брошечку вчепити буде дуже ефектно. Я його зв'язала, я нікуди ще його не одягала. Не знаю. Якось мені не дуже воно сподобалось. Спочатку зараз я дивлюсь, в принципі, гарно. Навіть подобається. Так.
Е, це шапочка. Я вам в минулому відео показувала нитку, що я набрала багато таких шнурочків, е, що там шерсть, вовна і синтетика впереміжку. Я набрала різні-різні кольори. І такі, бачите, тут персиковий колір із синім. Я його в'язала взагалі-то набором. В мене оця шапочка йде до кардигану, який я покажу в наступному відео. Це в мене був перший такий кардиганчик, який я робила, в'язала. І до нього в мене лишилася нитка, і я зв'язала ще таку шапочку. Я хотіла саме, щоб вона була не глибока, щоб вона була така повушка навіть, щоб воно закривало, не закривало. От бачите, я їм саме таку хотіла довжину. І мені здається, що це просто ідеальна довжина для Стамбула. Тобто, ідеально. Я молодець. І кольори тут мої-мої, такі ніжні синій з персиковим, мені гарно в цих рожевих всяких відтінках. Е, так, зараз я вам покажу цю милоту. Бачите? Я знаю, що воно нічого, нічого тут супер складного немає, але воно настільки красиво виглядає, настільки ефектно. Я його, знаєте, як одягаю? Я беру білу футболку чисту, без всяких малюнків, і літом так ходжу. Мені здається, що це дуже круто. От, бачите, я їй тут причепила ці бусиночки. Люблю я таке все ніжне. Воно до білої футболки дуже красиво, знаєте? І це прям таке вау-вау-вау. <laughs> І знову рожеве, так? Ну, що ти зробиш? Без рожевого нікуди. Так. Туди пішли всі мої залишки. У мене було багато залишків рожевого, і я просто ці залишки використала і ще використала також такі, бачите, бусиночки всередині. Ну, знаєте, наші залишки мають валятися. Треба носити красоту. Ця шапочка, це із знаку зв'язано. Воно тут доволі е, з глибокою е, як макушкою, маківкою. Така ця квітка, тут, бачите, теж є бусинка всерединці. Так, все, як я люблю. Все має бути красиво, з бусиночками, щоб не так, як у всіх. <laughs> Е, це нитка Нако. Тут п'ятнадцять вовни, а то синтетика. Е, так, далі. Така пов'язочка. Це знову ж таки з того самого етрофілю, шістдесят мериносу і е, сорок антипілінгового акрилу. Бачите? Колір такий, знаєте, як, як пильна роза, пильна троянда. Таке дуже мені подобається цей колір, до речі.
Воно не чухається нічого, знаєте, коли багато вовни є в складі нитки, деколи тут ти одягаєш, в тебе чухається. Знаєте, ні, взагалі нічого. Мені дуже подобається. Ця нитка взагалі, мені здається, ідеальна для в'язання всіх речей. Я в'язала з неї кофту, я в'язала з нею шапки, шалі і все просто супер. Після прийому нічого немає. Я думаю, це ідеальна нитка для <laughs> в'язання зимніх речей. Так. Зараз як це вам? Я вам його показувала на відео, бачите? Це, це бавовна, сто відсотків бавовна. Тобто така літня нитка, вона не тримає тепла. І мені кажуть, що воно смішно, але я думаю, що це взагалі дуже красиво. Я надихнулася цим в Пінтересті. В Пінтересті я бачила таку картинку, дівчинка в чорному такому чепчику і червоні квітки. Я вирішила, що я чорного не хочу, червоного теж, а хочу саме рожеве, зелене буде те, що треба. Мені здається, що це дуже круто. Не знаю. Кажуть, що куди ти його одягнеш, нащо тобі таке в'язати? Буду сміятися з тебе. Ні, не буду сміятися, мені подобається. Мені дуже подобається. Дивіться, як воно мені личе. Рожевий, зелений між собою супер круто комбінуються. А ще на мені, та взагалі звізда. <laughs> Ну хіба ні? Так, все. Не слухаємо, хто що каже. <laughs> Так. Ця пов'язочка з тієї ж самої нитки, що і берет, і шалі. Бачите, я ж казала, що я набрала багато цих кольорів і тепер творю. Мені все тут подобається, але мені не подобається, що воно було, бачите, шивне. Я люблю більш такі речі, що не зшиваються посередині десь там. Не знаю, мені портить воно картину. В принципі, тут не дуже воно видно, але мені не дуже подобається, чесно кажучи. Але все, ну так, візуально красиво. Нема що сказати. Ну, знаєте, це була ж така мода на це, на всі ці чалми, як воно правильно. Я його зв'язала, ну, знаєте, мені здається, воно дуже смішно виглядає через те, що тут використана дуже груба нитка. Якби була нитка трошечки тоньша, я думаю, що воно було б набагато краще і не так смішно. Бо зараз це просто, мені здається, смішно. Такий тюрбан, тюрбан. Хюррем Султан. Жарт. Так. Ось у мене ще дві таких полосочки, саме звичайні. Ну, тобто, я думаю, що простішого не може бути. І вони мені, до речі, подобаються. Більше, чим ось ця, тому що, я ж так кажу, знову ж таки, оцей шов мені тут не подобається, а тут швів немає. Бачите, воно, коли нема шва, мені здається, що взагалі вигляд другий має річ. І хай воно набагато простіше, і хай нічого такого немає, але воно за рахунок того, що тут немає нічого шивного, воно набагато е, обер... якби, краще виглядає, як на мене. Тому що зшивалося воно все ось тут.
Бачите, воно все там шилося дуже. Я його гачком зшивала, знайшла дуже красиву техніку. Я, ну так, дуже обережно, коли, коли гачком зшиваєш, дуже класно виходить. Так. І в мене ще залишилися, так, все показала, здається. Дві літніх банданки я собі робила. Ну, я люблю такі, знаєте, всякі аксесуари. Навіть літом. Це та- також стовідсоткова бавовна. Ну, тобто супер. Бачите, такий візеруночок. Так. І ще така бананка. Ну. Але тут трошки е, груба нитка, і воно якби трохи, е, як сказати, серд. Так, зараз я забула слово українською. Ну, грубе якби. Так. <laughs> Тверде, тверде, о, вспомнила. Е, так. Здається, я вам показала те, що було, було відео, що я крутилась там показувала. Е, на цьому одна частина мого гардеробу якби закінчена, але ще є такі речі, які я в'язала на замовлення. В мене е, на початку цього року було замовлення на три шапки балаклави з вушками. Я просто в кінці, напевно, вставлю фотографії, тому що так як я його відправила, в мене його, звичайно ж, немає. А собі я такого не в'язала, тому що я не буду ходити в балаклаві, де тільки очі видно. Ну, я трошки, напевно, не розумію такої моди. Е, і ще я в'язала одну шаль на подарунок. Я теж ставлю фотографію, тому що в мене його немає. Е, гачком в'язала дуже красива та шаль. І, напевно, в наступному відео я вам покажу одну сумочку, яку я в'язала на подарунок в формі ведмедика, дитяча сумочка. Мені вона дуже подобається, я зроблю фотографію, тому що, так як я ще не подарувала, я не хочу поки що публікувати, викладати, а от вже подарую, я вже на моделі його сфотографую. І давайте я вам покажу кусочок мого проекту нового, над яким я працюю. Зараз в мене на гачку, я в'яжу зараз гачком саме в мене проект. Дивіться, яка краса, я вам зараз покажу цю красу. Дивіться. Це буде кофта. Так як тут сто відсотків вовна, тобто воно доволі тепле, але так як це е, мотивами я в'яжу, я, ну, в моїй голові це так. Я буду одягати там гольфик якийсь або футболку, і воно буде просто ідеально. Ну, просто, або блузка, знаєте, біла блузка, і це зверху буде дуже красиво. Ой, так, вже в голові готова річ. <laughs> Треба швидше закінчити. Е, так, в цьому відео буду прощатися з вами. Вставлю в кінці ще ті роботи, які я вам не показала на собі, так як я їх віддала або продала. Е, і будемо зустрін... не, не будемо, а зустрінемося вже в іншому відео. Е, я чекаю е, на ваші коментарі, на ваші перегляди і до нових зустрічей. Все. Рада була всіх бачити. <laughs> Чекайте на нові відео.